Ну що, друзі, всім привіт! Радий вас всіх вітати на моєму подкасті, на якому буду ділитися своїми думками по темі товарного бізнесу. Ви можете задавати мені різні питання у коментарях, а я з радістю буду вам на них відповідати. Також тут просто буду хаотичні думки, хаотичні виводи, з якими буду з вами ділитися. І ви, звичайно, їх зможете для себе застосувати. Тому, якщо вам ця тема товарного бізнесу цікава, то я точно можу сказати, що цей канал для вас. Тому підписуйтесь, ставте коментарі, ставте свої лайки, а ми починаємо. З самого початку хочу просто трошки розповісти про себе. Мене звуть Руслан Білозеров, мені двадцять сім років, у мене є дружина, дитина, і цим я дуже сильно пишаюсь. Також у мене є своє виробництво на двадцять швачок, є своя дроп-група, дроп-канал, є дропшипери, ми продаємо самі. Коротше, займаюсь виробництвом і продажем одягу. І сьогоднішня тема, якою я хочу з вами поділитися, це тема, як шукати постачальників. Мені досить багато людей пишуть, як знайти постачальників, як з ними спілкуватися і взагалі як з ними взаємодіяти. І от, перед початком, як я почну цю тему, одразу хочу зазначити декілька пунктів. Перше, значить, я дивлюсь, я ще раз як казав, я сам постачальник. Більшість людей, які викладають і розповідають про товарний бізнес, не по зрозумілій для мене причині, вони чомусь розповідають про трендові товари. Моя думка основна, і що я хочу доносити, не про трендові товари, не про ці всі замов, там щось, растамож і так далі. Ні, не про це. На цьому каналі я буду розповідати про роботу з постачальниками України, такими як я сам. Тому що у нас в Україні досить багато людей, які виробляють гарні товари, які можна продавати, які можна реалізовувати, з якими можна будувати бренди на увесь світ. Тому, якщо ви про трендові товари, не знаю нічого. Якщо ви про те, як спілкуватися і працювати з постачальниками України, let's go до мене. І я про це буду багато розповідати і про це буду просто настаювати. От саме про те, щоб взаємодіяли з українськими виробниками. Тому слухай мене сюди. Якщо ти дропшипер, ця тема для тебе буде цікава, тому що я тебе навчу спілкуватися з такими, як я сам, з українськими виробниками. Виробники, якщо ви мене бачите, дивитесь це відео, давайте разом взаємодіяти. Давайте підіймати ринок України. Давайте взаємодіяти з різними продавцями і робити сам ринок екологічніше і краще. То у мене, дивіться, у мене є платформа, у мене є дропшипери, я сам продаю і можу продавати. Тому якщо у вас є якийсь класний товар, let's go до мене, будемо разом співпрацювати і робити класні результати. І слухайте мене сюди, ви усі, хто викладає про товарний бізнес. Будь ласка, давайте разом будемо об'єднуватися і розповідати саме про те, як взаємодіяти з українськими виробниками. Будемо давати товари українських виробників і самі ставати і взрощувати Українських виробників і постачальників. І далі разом будемо рухатись на увесь світ, тому що це реально. От, наприклад, зараз у мене один проект, ми продаємо на Америку, на Канаду, і досить непогано йдуть результати. Тому це реально. Але, як я казав, основна моя тема – це про те, як шукати постачальників. Я буду ділитися своїм досвідом. В принципі, виконуючи усі ці напрацьовки, які я буду тут розповідати, ви б могли знайти і мене, і подібних мені. Не обов'язково ніші одягу, будь-які ніші, використовуючи ось такі приклади, ось такі методи ви можете знайти. Тому давайте розпочнемо і перейдемо к основній темі, тому що це було такий ліричний відступ. А тепер давайте розпочнемо саму тему. Як шукати постачальника товарів для свого інтернет-магазину? Це основна така тема, це основний такий запрос, про який я хотів би з вами поспілкуватися. Перше, я хочу вас навчити спілкуватись з постачальником. Тобто, просто, щоб ви оце зафіксували, тому що це найважливіше – вміти вірно спілкуватися, знаходити, пробивати вірну ціну і взагалі взаємодіяти. Ось це, те, що я зараз буду розповідати, на вес золота. Ця схема, вона напрацьована, вона вироботана, і протягом багатьох постачальників, коли я спілкувався з різними постачальниками, я її знайшов. Тому використовуйте, цініть, і це працює. Бо дивіться, я ж не завжди був виробником, не завжди був постачальником, я був дропшипером, так само шукав, так само спілкувався. І тому ось ця схема, вона працює. Просто давайте з вами уявимо, що ви знайшли якогось постачальника і хочете дізнатись у нього ціну, вибити ціну або продавати його товар на дроп. Перше, про що ви повинні спілкуватися, це про опт. Тобто ви пишете: вітаю, у вас є товар на опт? Ну, певний товар. Він відповідає: так, є. Далі ви кажете: скажіть, будь ласка, яка ціна буде від п'ятисот одиниць або від ста одиниць і від десяти одиниць? Питаєте за таке питання. І вони дають вам справжню ціну. Да? Вони пишуть: за п'ятсот одиниць, наприклад, ціна триста гривень. Від ста одиниць ціна чотириста гривень. десять одиниць ціна чотириста п'ятдесят. Ви пишете: дякую, добре. А скажіть, чи у вас є дроп, щоб я затестив? Тепер дивіться, у вас є інформація. Великий опт, середній опт, малий опт. І тут він каже: так, є дроп, ціна. І тут він вже вам не може сказати вісімсот, сімсот, тому що він вам вже сказав триста п'ятдесят, уже ця цифра зафіксована. І він вам дає п'ятсот гривень. І от дивіться, таким чином ви його зжали в рамки, не дали постачальнику можливість. Постачальники, вибачте, що я цим ділюсь, але це працює. Ви не даєте йому можливості сильно скаканути в ціні вам на дроп, щоб не дати дуже високо, тому що, ну, маніпулюють іноді цією інформацією. І ви тепер знаєте точно, якщо у вас товар піде по, по п'ятсот гривень, то у вас зазор усього там двісті гривень. І ви можете вже зрозуміти, вам вигідно буде ці двісті гривень відступати, закуповувати великий опт раді двохсот гривень. Чи ні? Чи краще ви зробите допродаж, класну упаковку, і ці двісті гривень просто закладете собі в собівартість. Тепер ви маєте діалог. І людина каже: окей, Давайте. І далі ви починаєте з цією людиною співпрацювати. Якщо він каже, що у нього нема, наприклад, цін на дроп, я не продаю на дроп, тоді ви можете сказати: а скажіть, у вас є ваші фотографії, щоб я міг відтестити і зрозуміти, чи він взагалі продається? Він каже: так, є. І дає вам товар, сам да, фотографії товару, і ви вже їх можете використовувати. У вас є постачальник, є фотографії, ви знаєте, що на дроп він не працює, наприклад, але працює на, на опт. І ви вже знаєте, що така, значить, ціна за таку кількість одиниць. Все, у вас певна картина вже є. Далі ви можете поспілкуватися і спитати, звідки вони відправляють, чи в них своє виробництво. От ще дуже круте питання, можете задати так: а скажіть, ви зможете відправляти сто одиниць на день? Якщо він скаже, так, зможу, топ. Якщо він скаже, ні, не можу, тоді м, а скільки ви можете відправляти на день? Він каже, ну, тридцять. Все, тепер ви знаєте, що інформація тридцять, от, з цією інформацією, да, з цією кількістю товару можна працювати. От ви вже розумієте, що можна навалити на цього постачальника тридцять одиниць, він потягне. Або скаже, сто можу. Все, клас, можна працювати. Можете ще спитати, а скажіть, ви б змогли відправляти від мого бренду, вставляти там якусь бумажечку в посилку, щоб це було від мене? Він каже, так, можу. Тепер у вас є інформація, що, скоріш за всього, цей постачальник, він є і виробник. Ви можете ще спитати, а скажіть, якщо мені потрібно буде, ви зможете виробити для мене? Якщо він відповідає, так, можу, то ви точно знаєте, що це не просто да, постачальник, а це виробник товару. І з ним ви зможете взаємодіяти ще щільніше. Тому, задаючи ось такі питання і починаючи з такої цифри, як великий опт, п'ятсот одиниць, ви вже не виглядаєте так сумнівно і так, типа, ну, якийсь малолетка мені пише, не буду йому нічого відповідати. А ви вже показуєте, що ви серйозна людина. Тому використовуйте ось такий приклад, починайте з великого опту, моніторте дроп, задавайте такі подібні питання. Якщо нічого немає, виб'єте хоч фотки оригінальні і вже можете ось цим співпрацювати. Перша частина, перед тим, як буду думати, розказувати про якісь інші методи, да, різні методи, я хочу, щоб ви зафіксували, як спілкуватися. Тому що у будь-який бізнес, оце правило, він будується на відносинах. Найважливіше – це будувати відносини. Тому що бумажки не захистять, а відносини, якщо ви будуєте відносини, вони можуть розвитись до великих об'ємів і великих результатів. Тому, народ, будуйте відносини з постачальниками. Постачальники для вас. Будуйте відносини з тими людьми, які вам пишуть, тому що це важливо. На відносинах все будується. На жаль, я бачу, що у мене інколи в цьому промах із-за того, що багато задач. Але це треба робити, і зараз я налаштовую всю команду, щоб вона налаштовувалась на відносини, тому що саме відносини можуть давати результат. Тож, починаємо тепер розбір, де їх знайти, щоб ось так поспілкуватись. Починаємо. Перше, це маркетплейси, Пром, о ел ікс і тому подібне. Чи можна там взагалі знайти цих постачальників? Так, можна. Дивіться, коли ви пишете Нішу, товар, одяг, взуття, не знаю, там столи, шкафи, штори, сумки. Там є фільтри, і ви використовуєте ці фільтри. Наприклад, у Промі вони точно є. І пишете опт. І ви бачите усіх оптовиків, усіх тих людей, які продають на опт. Тепер ви заходите до кожного з них, і там ви можете їм написати чи зателефонувати. І далі, що вам треба зробити усього? Так, їм зателефонувати чи написати, ось і все. І далі використовуєте ту ж саму схему. Опт є? Є. п'ятсот є? Є. сто є? Є. Яка ціна? Така. А на дроп, може, можна протестувати? Так, скиньте мені групу, будь ласка. Все, він в коробочці, він у вас. Тому можна знайти оптовиків, можна знайти на O L X і на Промі, використовуючи ось цю тему. Так, це так все просто. Тому, чи можна знайти на Промі чи на O L X постачальників? Звичайно, можна. Окей, давайте підемо далі. Телеграм-групи. До телеграму я буду повертатися ще декілька разів, але зараз просто огляд такий. Один із методів – це там є також пошук. І ви у цьому пошуку можете написати ось таке ключове слово. Товарка України, товари України, дропшипінг Україна, опт, постачальники. І ось такі слова вписуєте, і вам там випадає багато різних груп і чатів, які ви можете написати, подивитись. Там в основному у цих групах, ну, я сам даю там обяви, тому вам кажу, що, що це є. От там ви, до речі, можете мене знайти. У цих, значить, групах самі постачальники платять адмінам цих груп, щоб вони виставили їх об'яву в цей чат. Так, майже усі постачальники є там. І постачальники, які реально, у яких є виробництво. Тому досить просто можна це знайти. Ви оце вбиваєте, знаходите і далі пишете. Менеджерам пишете, вони відповідають вам, і ви починаєте якось взаємодіяти. Наступне – це пошук у Google. Банальна ідея, можна сказати, але мало хто її користується. Вписуєте одяг дропшипінг, іграшки опт, йолки опт, <laughs> йолки, Янукович, привіт, ялинки опт. І вбиваєте такі ключові запроси. Ну, майже так само, як і у Телеграмі. Просто по черзі ідете, прозванюєте, спілкуєтесь, на сайті дивитесь умови, і вуаля, у вас вже є постачальники. Вже три канали, де можна знайти, я вам сказав, O L X, Пром, пошук у Телеграмі, пошук у Google. Є дуже цікавий інструмент. Це Facebook бібліотека. Якщо ви не знали, то у Фейсбуці можна знайти кожну об'яву кожного продавця, який продає у Фейсбуці. І так, це безкоштовно. Тобто вам для цього нічого не потрібно. Просто все, що вам потрібно зробити, це зайти в Facebook бібліотека, також вбити ключове слово, ключовий запрос, жіночий одяг, наприклад. І вам будуть усі обяви по жіночому одягу. Потім ви натискаєте на цю об'яву, переходите на Facebook магазин усієї цієї сторінки, яка запускає. Потім вам треба пройти на прозорість сторінки, переходите, і там буде такий пунктик «Подивитись всі об'яви». Натискаєте на це «Подивитись всі об'яви», і цього продавця, якого ви там знайшли, ви можете побачити всю рекламу, яку він запускає. Тепер ви з цією рекламою, от є Facebook бібліотека. Що ви можете зробити? Тут є декілька шляхів, два, може три. <laughs> Зараз вам скажу. Перший шлях, що ви можете зробити, це ви берете, переходите на сайт, залишаєте свій номер телефону, якщо це на сайті. Вам телефонує менеджер, алло, і ви кажете, спитайте у вашого начальства, у ваших головних, чи є у них крупний опт. Вони питають, скільки цікавить? п'ятсот одиниць. Вони кажуть, зараз я спитаю і вам назад зателефоную. Якщо вам кажуть, так, можете зв'язатися з цією людиною, то, скоріш за всього, це виробники самі продають. Якщо вони скажуть, на жаль, у нас такого нема, то це просто люди якогось виробника беруть, просто упаковують і продають. Але ви з цією інформацією що можете зробити? Якщо вони, значить, не продають, ви можете подивитись лендінг і товар. Потім з цим лендінгом товаром йти до іншого виробника і сказати, у вас є таке чи нема? До речі, як можна знайти виробника чи постачальника, який продає товар, і у вас є інформація тільки з Facebook бібліотеки. Ви берете фотографію на креативі або з сайту, де є товар. Зберігаєте його. Якщо сайт не дає зберегти, то просто ви можете зробити скріншот, вирізати цю фотографію. І тепер ви можете піти у два місця. Перше місце – це, знову ж таки, Telegram. Вбиваєте, знаходите бота, який називається «Чий дроп», переходите в нього, підгружаєте фотографію, декілька хвилин, і у вас вже відомий постачальник, у якого є ця фотографія. Можливо, він передроп, можливо, він взяв з сьомого кілометру, а можливо, це його товар. Тож ви цю всю от, как би, схему моніторите і знаходите виробника, або, може, і передроп вам теж буде цікаво. Другий момент. Ви берете цю фотографію, переходите в пошук у Google. Там є така, значить, намальований такий фотоапарат. Натискаєте на нього, натискаєте «Загрузити файл». Підгружаєте цю фотографію і натискаєте пошук. І потім Google шукає всі ресурси, де така сама фотографія або подібна фотографія. І ще ви можете там у фільтрах обрати «Шукати оригінал». Ви знаходите, дивитесь, і, можливо, вам таким чином попадеться виробник і постачальник. Тому ось така, здається, складна схема, але насправді це робиться декілька хвилин. І все, у вас є постачальник. Ще раз я оцю останню схему пройдусь просто по пунктам. Зайшли в Facebook бібліотеку, ключове слово, дивитесь, які сторінки продають, переходите на сторінку, прозорі сторінки, всі об'яви, дивитесь об'яви, які всі є. До речі, якщо багато об'яв, значить ви можете за допомогою Facebook бібліотеки аналізувати, чи продається цей товар, чи ні. Якщо бачите багато, значить, об'яв, бачите, що давно запустив, значить товар іде, його можна запускати. Потім ви берете фотографії, йдете в чий дроп у Telegram або у Google пошук і також там шукаєте. Ну, виконуючи такі маніпуляції, ви можете знайти постачальника. І, значить, ще один метод. Він не дуже зараз популярний, але він дієвий. Це йти на ринок. Тепер фіксуйте, якщо ви хочете піти на ринок і знайти там постачальника, а там вони є, навіть у мене е, точка, де ми... <laughs> Навіть у мене зараз є точка, на якій ми зливаємо наші остатки. Тож навіть мене ви там можете знайти. Тепер слухайте, є основних декілька ринків по Україні. Вони великі, може ви про них чули, може ні. Але якщо чули, то нагадування, якщо не чули, то це для вас буде класна інформація. Перше, я сам з Харкова, тому я почну з Харкова. Перше, де ви можете знайти постачальників майже по будь-якому товарі, це ринок Барабашова. Так, його зараз трохи потріпало, якась частина згоріла, але він продовжує працювати. Там ви можете знайти постачальників по будь-чому. Тканина, електроніка, іграшки, одяг і так далі. Ви йдете на ринок, і потім ваше головне завдання – це спілкуватися. Дивіться, <laughs> коли ви йдете на ринок, тут у кожного своя є вигода. Один хоче заробити на вас, ви хочете заробити на продавці. <laughs> От. І тут хто кого перехитрить. Так само ви приходите і кажете, мене цікавить великий опт. І починаєте спілкуватися. Пробиваєте ціни, але не ведіться одразу на перший магазин, до якого ви підійшли. Вам треба взяти і просто проходити і йти. І питати, що таке, коли ви на точку підходите, питати, що таке питання. Скажіть, ви самі виробляєте? Це українське виробництво. А скажіть, чи можна з вами співпрацювати? А покажіть, які у вас є ще товари. Багато питань задавайте, ви зрозумієте, хто це перед вами. Просто перепродажник, який крутить, мутить і так далі. Чи перед вами реально цеховик, реально виробник, з яким ви можете працювати. Потім ви можете сказати, от, до речі, ще інсайт. Ви кажете, дивіться, у мене інтернет-магазин, я можу давати об'єм. Скажіть, вам зі мною цікаво співпрацювати? Так, мені цікаво. Тоді дайте мені фотографії, нормальні ціни, від вас відправка, або я буду проходити, викупати у вас те, що мені потрібно, і йти далі. Так от, перший ринок – це Барабашово. Другий ринок – це сьомий кілометр Одеса. І ще зараз, якщо ми кажемо, до речі, про тканини, досить великий ринок у Хмельницькому, де у мене зараз виробництво. Там тканини, в основному тканини. Якщо по трикотажу, по одягу, то вам туди. Ще є у Києві, якщо чесно, не знаю, як він називається, але він також там є. Коротше, ходите, питаєте, спілкуєтесь і таким чином знайомитесь з виробниками і постачальниками. І ще одним з вами поділюсь інсайтом. У нас була така ситуація, що в один певний момент просто той, хто нас відшивав, у нас тоді ще не було свого виробництва, той, хто нас відшивав, він помер і вже виробляти, ну, звичайно, нас не міг. Тому нам, а це був вересень, Що досить швидко потрібно було шукати нового виробника. І ми це не вміли робити, тому що досить довго ми співпрацювали з ним, і нас все влаштовувало, він робив класну ціну, він закривав досить багато задач, тому ну, в цьому не було потреби. Своє створювати це було досить проблематично, тому що треба було вкинути великі гроші, реально. Це до двадцять мінімум тисяч доларів треба, щоб це зробити. Тому, коротше, не наша історія це була на той момент. І ми почали шукати. І от як реально знайти? Як знайти виробництво, яке може тебе, з яким ти можеш працювати? Ну ніхто з інших виробників тобі нічого не скаже. Тканевики мовчать. Як знайти? І, значить, я вам <laughs> даю підсказочку. Треба на крок назад відійти. Кожна швійка, вона шукає кого? Правильно, швачок. Тобто, якщо ви шукаєте обяви, які шукають швачок, то, скоріш за всього, вони виробляють. Інсайт, пу-пу-пу на мільйон. От тому ви можете шукати так само на O L X, на різних дошках оголошень. Ви можете шукати пошук швачок. Потім ви телефонуєте і питаєте, скажіть, мені дали ваш контакт, що ви займаєтесь виробництвом. Мені треба, значить, відшити, чи є у вас якийсь товар. І все. І починаєте далі співпрацювати, чи є опт, чи є дроп, цікаво і так далі. Все, починаєте співпрацювати. І вже у вас буде більш-менш тісний контакт з лю-, з цією людиною. Ну і далі все по скрипту, як я вам розповідав. Тож давайте ще раз з вами пройдемось по сьогоднішньому, значить, такому подкасту, по сьогоднішній темі, і це зафіксуємо. Перше, що вам треба навчитися, це навчитися спілкуватись і будувати відносини. Це треба просто, як, не знаю, набити собі на груді. Я будую відносини. Далі ми йдемо. Де ви можете знайти? Маркетплейси, промо O L X, шукаєте опт, прозванюєте, спілкуєтесь. Телеграм, так само у пошуку, вбиваєте, шукаєте, спілкуєтесь і так далі. Далі це пошук у Google, ну так ж сама схема, на сайт зайшли, зареєструвались, подивились, поспівпрацювали. Таргетована реклама в це Facebook бібліотека, або, до речі, тут ще додам один пунктик, ви можете побачити рекламу чиюсь, можете залишити свої дані або написати в Instagram, поспілкуватись і цю всю інформацію дізнатися. Не обов'язково писати, бо не усі зараз продають через сайти, чи, чи через лендінги. Деякі продають постачальники просто через Instagram або Facebook. Тож можна просто написати Facebook, Instagram, чи є у вас опт-дроп. Ось все. І далі спілкуйтесь, переписуйтесь. Наступний момент – це ринок. Йдете на ринок, Барабашова, Хмельницький, Одеса, чи може на ваш якийсь місний ринок, і там спілкуєтесь з людьми, і також це все дізнаєтесь. І чи це шукаєте швачок, або, наприклад, якщо по шкірі, то це спеціаліст по шкірі, якщо по дереву, то по дереву. Просто по тому направленню, по якому ви хочете обрати направлення. От і все. Таким чином можна знайти постачальників, з ними спілкуватись і будувати відносини. Тому, народ, я сподіваюся, що ця інформація для вас цінна, що ви її застосуєте, що ви будете співпрацювати саме з українськими виробниками і ви вийдете на певний результат. Якщо вам було цікаво, то підписуйтесь, обов'язково ставте лайк і ставте внизу якісь питання, я з радістю буду ділитися з вами своїм досвідом. А якщо вам цікаво продавати, ви не вмієте продавати і вам цікаво це робити, то я запрошую вас на свій безкоштовний урок, який я буду проводити. Там нижче є, значить, посилання на сайт з датами, з усією інформацією. Ви заповнюєте дані і буду вас усіх дуже рад побачити, з вами поспілкуватись, з вами будувати відносини і робити ринок України краще і разом заробляти гроші. Там, до речі, я буду ділитися не тільки цією інформацією, у мене багато різних знань. Там я буду ділитися усім процесом від самого початку. Тобто ми починаємо з того, що ви будете продавати мій товар, і потім буду так давати вам постачальників, чи ви будемо разом шукати їх. Потім буду розповідати, як стати самим постачальником і виробником. І останній пункт – як продавати на увесь світ. Тобто я вам покажу усю цю цепочку. Якщо цікаво, то you welcome, буду рад вас усіх бачити. Тож, друзі, гарного всім дня, мирного неба, до зустрічі на наступному подкасті. Bye-bye!